Виконуємо номер 43 із розділу «Повторюємо математику за 5-6 класи» підручника «Алгебра 7» та підручника «Інтегрований курс Математика 7», частина 1, автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Ціну товару спочатку збільшили на 20%, а потім нову ціну зменшили на 15%. Як і на скільки відсотків змінилася ціна порівняно з початковою? Приступаємо до виконання. Нехай ціна товару початкова х гривень. Нехай початкова ціна товару х гривень. Тоді подамо 20% і 15% у вигляді дробів. 20% – це 0,2, 15% – це 0,15. І тепер знайдемо, якою стала ціна після збільшення. Вона була х, да, збільшила на 20%, отже 0,2х. Додамо коефіцієнти, це буде 1,2х гривень стала ціна після збільшення. Ну, а тепер ціну зменшили. Отже, початкова тепер 1,2х віднімемо і зменшили на 15%. Отже, 1,2х помножити на 0,15. 1,2х 1,2 помножити на 0,15, отримаємо 0,18, де ще наша змінна х буде мінус 0,18х. Ну, а тепер виконаємо віднімання. Отримаємо 1,2х гривень стала ціна після зменшення.
Ну, а тепер знайдемо, скільки відсотків складає нова ціна від початкового значення. Для цього 1,2х віднімаємо х, ділимо на початкове значення на х і множимо на 100%. 1,2х відняти 1х отримаємо 0,2х. Ділимо на х і множимо на 100%. Х, х скорочуємо і 0,2 множимо на 100, отримаємо 2%. Отже, ціна у нас збільшилась, бо більше, ніж одиниця. Ціна збільшилась на 2%. І записуємо відповідь. Збільшилася на 2%. Номер 43 із підручника «Алгебра 7» та інтегрованого курсу «Математика 7», частина перша виконана.